Де прибутковіше працювати новачку в Ukraine G T A п'ять? Розпочнемо зі збору грибів. Для початку вам потрібна ліцензія на зброю. Далі в Аммо купити мисливський ніж за чотири тисячі. На карті шукаємо грибочок, і в лісі тут вже все просто. Ходимо і шукаємо гриби. За десять хвилин часу я знайшов двадцять грибів. Їх, до речі, можна ось так стакати в інвентарі. За рахунок цього їх можна збирати за один раз дуже багато. Я продав їх на ринку і заробив три тисячі п'ятсот гривень. Тепер порівняємо з рибалкою. Сама проста вудка коштує двадцять п'ять тисяч. Далі на карті шукаю гачок і їду туди. Тут також все просто. Закидаємо вудку і ловимо рибу. Ось тільки місця мені вистачило на десять штук. Далі пливу до машини, ставлю її в багажник і вертаюсь назад. Я потратив десь двадцять хвилин, зловив двадцять рибок і продав їх на вісімнадцять тисяч. Пишіть в коментарі, яка робота вам сподобалась більше.